Шановні друзі, це є практично моє захоплення з дитинства.
Так розпочинає екскурсію своїм господарством пан Василь. Допоки його односельчани на полях, він показує своє птаство приїжджим. Займається голубами з восьми років. Залетів тоді на подвір'я один поштовий, так і залишився, потрапивши в пастку хлопчика.
То є туркоти, називаються ті голуби. Туркоти. Або барабанщик.
За сорок два роки в його колекції майже стільки ж порід голубів. Тих, що ще малі, як його внучка Богданка, і не літають, навіть не рахує.
Ну кивай, ну кивай, та дядю того. Лиш файно руками, не одним перстом, так. Ну, це видиш.
Ти його боїшся?
Вона ні, ні, бо я на неї кричу, щоб не роздавила, бо вона би все хотіла їй до хати нести, сюди-туди.
За кілька днів по народженню пан Василь окільцьовує спортивних голубів, а вже за місяць вивозить за кілометри від хати і випускає. Як вернеться той, везе й за три, а той до Москви.
Це з Львова і, і, і на Україну далі.
То він так тренує їх, так?
Так, а вони повертаються, зразу повертаються додому, і всі прилітають.
А не було такого, що хтось не повернувся з них?
Та я не знаю, як один-два чи що, що десь його стихія застала.
тридцять кілометрів. Якщо вони о, то є вже престиж, вже щось в нього в мозгах варить, що він вже знаходить, що з нього щось буде.
Пан Василь справжній господар, а колись мав ще й павлінів. Тепер лишень папуг. Називає їх ромками та машками.
Ну, ну путь. Ну на, бери, ну бери. Ось то є, ось то є жовтогруда розела, батьківщина південь Австралії.
Має з Америки, Австралії, Нової Зеландії, Африки та Азії. І тішиться тим, що ще двісті років тому мореплавці завезли на континент Європи ці види папуг. Раз в п'ять років самочки сідають на яйця, як власне зараз. Найважче господарю прогодувати птахів.
І хату будував, жінці треба на штори, на мебель, а мені треба на попугая.
За рік йде не один центнер кукурудзи, соняшника, пшениці та проса. Пильнує, аби не отруїти часом пташку.
Варю яєчка, моркву терту, буряк даю, що воно зараз при великій температурі буде пліснять, і то для попугаю получиться отрута.
Богданка допомагає, так як і дідо, носиться з папужками.
І хвилястий в неї був, вже за нею ходив, як собачка по тому. А пікінес зайшов до хати по сходах і витягнув, витягнув хвоста від нього. Вона плакала так, якби зараз якийсь похорон був.
Та найстаршому хвилястому вже цьогоріч виповниться сімнадцять. Тоді на подвір'ї пана Василя буде маленьке свято. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.